Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Дітки, сьогодні ми з вами зазирнемо до чарівного і дивовижного світу танцю і познайомимося з видатним українським хореографом Мирославом Вантухом. Мирослав Вантух усе життя створював танці для великих сцен і для дітей. Вони веселі, яскраві, з елементами гри та українських традицій. Мирослав Вантух вважав, що дитина має рости в танці, тоді вона виросте щасливою. Українські пісні та танці Мирослав Вантух любив ще з самого дитинства, тому навіть коли виріс, не перестав танцювати. Найулюбленішим його танцем був гопак. Дітки, а чи цікаво вам дізнатися, а які ж ще є танці? Думаю, дуже цікаво. Тому запрошую переглянути деякі з них. І перший, ну звісно ж, це буде улюблений танець Мирослава Вантуха. Підкажіть мені, який? Так, гопак. Жвавий, енергійний танець. Увага! Далі ми подивимось з вами танго. Це елегантний і емоційний танець.
До вашої уваги джаз-фанк. Яскравий та динамічний.
Моя сила на полях жита, в моєм золоті, моя сила у моїх літах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки. Хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащу, її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи її і знай, що зів'яне в руках пропащу.
Вальс – це легкий та ніжний танець.
Сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, кидай ти в душі завжди.
Ну і останній танець – це полька, веселий та жвавий. Дітки, а ви знаєте, як називається професія людей, які виконують танці? Молодці, звісно ж, це танцюристи. Так от, для кожного танцю, для кожного танцюриста дуже і дуже важливим є костюм. Тому я з вами пропоную переглянути світлини костюмів, в яких артисти виконували ті танці, які ми з вами сьогодні переглядали. Тож увага на екран.
Хлопчики або чоловіки, виконуючи гопак, носять шаровари, вишиті сорочки, чоботи, пояс і шапку. Дівчатка або жінки одягають вишиті сорочки, платтячка, фартух, віночок з різних квіточок, пояс і чобітки. Танго – цей елегантний танець виконують дівчатка в красивих сукнях, босоніжечках, спеціальних колготках. І, звичайно ж, леді люблять аксесуари. І тут ми бачимо обруч із пір'ячком. І має бути обов'язково красива зачіска. Хлопчики або ж чоловіки одягають сорочки, жилет, штани, туфлі та метелика. Коли виконуємо джаз-фанк, обов'язково артисти, хлопчики або чоловіки, одягаємо футболку, широкі зручні штани, взуття і кепку. Дівчатка ж можуть одягати майки, футболки або ж ось такі кофтинки, зручні штани, взуття і кепки. Коли танцюємо елегантний вальс, обов'язково одягаємо красиве плаття, босоніжки, аксесуари на голівки, перчатки та колготки чи лосини. Хлопчики або чоловіки одягають сорочки, штани, метелики або галстуки, жилет і зручні туфельки. І коли танцюємо польку, дівчатка одягають яскраву сукню, фартушок, кольорові стрічки або обруч, м'які туфельки. А хлопчики одягають сорочки, штанці, жилет та взуття. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися із світом танцю. І нагадайте мені, будь ласка, як звати відомого хореографа? Так, молодці, Мирослав Вантух. Тож я вам бажаю хорошого дня, хорошого настрою. До наступного заняття. До побачення!